Бажаємо місного козацького, неділя 5 січня. До речі, покажу. Снігу у нас немає. Можете бачити, бачите. Ось мене є сніг. Поколі, Короче, сніга немає. Ми сьогодні у нас не про сніг. Ситуацію маємо наступну. На жаль, Арчатина ще не втратила свій наступальний потенціал і це в основному. Саме піхота, а ця піхота, яка в них США. Баті... Діпотачок. Ну подивись, це наш чи підерський. Такий як шахет пиздує. При відео. Пісточок. Тихо, ти Тихо, тихо? Тих, тих. тих, тих? Да, тихо. Побачено. Це наше. Це наш. Коротше, друзі, поки тут відео запишеш, можна <свісно> в історію яку нибудь це. Так ситуація виглядає наступна. На жаль, поки що ще не та тимчасово жива сила. Але... Та ні, ну це... Це літачок, да. Подивися, десь достанемо. Де Как шахет, сука, ебушь. Сука, видео запуска. Ты стороной пишу. Ага. Короче, с боссманом зашли в развала в одну из разваленных хат. Думаю, записать видео вам. <laughs> так короче, не получается пока что. Так що я хочу сказати, вибачайте. Зараз стоїть питання, напевно, не в територіях там, да. Край тримать посадку, місто село. А мабуть, задача стоїть в тому, щоб сточить саме насопальный потенціал підарів. Його вже в них не так багато залишилось, а він, на жаль, ще є. Блять, криша, Короче, Соколов. Криша тому я думаю, що там сама військове командування чітко це розуміє. На жаль, у нас є проблемні цілі проблемні ланки середньої Збройних Сил, як з управління, так їх Бутусов чітко визначив, але то таке. Зараз питання в іншому стоїть. Питання в тому, щоб критично важливо втриматись на лінії Марноград-Покровськ і все для цього робиться. На жаль, підери задіють все, що в них є, і це абсолютно по всіх ділянках: і Часовий Яр, і Турецьк, і Харківщина, і на Луганщині, на жаль, лізуть. І вони відмобілізували вже по факту все, що могли. І бронетехніку повитягували, складів, всю, що є. У мене думка така, що у них. Ну, війна це як простий математичний розрахунок. Для того, щоб захопити місто Бахмут, вони там посчитали, що вони втратять там умовно 50 тисяч цих шлунків, там 500 танків, 1000 бронемашин. Ну і таку п'ятдесять чи 100 вагонів бика і так далі. же саме у них є такі плани на Мирноград і Покровськ. Вони вже зараніше попрощалися з цими полками-бригадами, і бригадами, і кидають нонстопом і, на жаль, пролазять де. Як казав один відомий військовий, через нещільні бойові порядки. Нещільні бойові порядки це наслідки бусифікації і відсутність вміняємої мобілізації, тому що у нас, на жаль, починаючи із цивільної особи Верховного Головнокомандуюча, ставка Рада національної безпеки на 70% з людей, які навіть і строкової служби не судили і служили. І Рада Національної безпеки очолює випускник академії ФСБ, який на початку вторгнення втік. З країни цей Литвиненко, вкравши 10 мільйонів доларів сійфів сейфів служби зовнішньої розвідки. Ну і відповідно, міністра оборони Різняка-Байомірова це два крадівничих е, крта. Да? Які є на таборитки, чисто для того, щоб поларамить бабки, брех, і, ну і, ну, іншому немає. Люди не фахові, не розуміють ні потреби, ні зміни ситуації. БПЛА, ну от сили безпілотних систем. Це найновіший рід військ, да? все так швидко веде. Змінюється закупівлю. Треба гібкость тут мати. У нас у Маріни з Кривого Рога більше 100 мільярдів. Залишилося на використаних коштів, да? ну, типу ми всім забезпечені. І кожний підрозділ абсолютно тоді ходить, е закриває збори. Ну а збори чого закриваємо? То, що не вистачає, то що в Міноборони сидять а, пізні ми пізніше советські, а ранньоукраїнські дуболоми, да? там, полкани, там генерали, які мають військові звання, але до да, війська не мають ніякого відношення. Ніколи не воювали, не були. Тут от, ну, от сюди заїдуть, да? нехай от сюди, в ці їбня. Це село тут 1,8 кілометрів до крайнього пітера. Всяке приключення постійно тут приключаються. І тому казацтво, щоб я не розказував, щоб ну, ви не слухали, да? військова перемога можлива і за це керівництво АЗОВу висказалось 3 штурмової. Можна і нужно бить піде. І ці підрозділи немає СЗЧ з 3 штурмової Азова немає в багатьох підрозділах, які... Ну, Нормальна баячка. Сильне керівництво, управління, довіра до командування, авторитет. Ну, складові, здавалось, би, прості, але а, сидить російська шляпа, да, агенти партнові татаров, які займаються бузифікацією, да, а, мусоров, які зайшли в ТЦК, і е, мусоров, які у формі ці пластилінові, які крутять на вулицях е, людей, да, обмежено придатних, негодних, хворих, потім відправляють бригаду. Потім вони бригадами все зиче. Це кримінальний кодекс трактує як державна зрада, диверсія і саботаж. І ці особи, які віддавали ці накази, і які виконують ці накази бездумно, тим боляче перебуваючи ну вони службові особи, да? По ним окремі статті кримінального кодексу. І це обов'язково після війни буде. Неважливо, хто віддавав наказ, хоч Верховний Головнокомандувач, хоч там начальник ТЦКшників цих покарання має бути воювати в першу чергу. У нас страшний мобілізаційний потенціал: правоохоронна система, судова система, державні службовці, забронірованих їх там під мільйон. Да? Спецоблік, так сраний, військова пенсія, мусорська, чекійська, там, прокурорська і так далі. Дуже великий потенціал. Плюс якісь там муніципальні варти, охоронні фірми. Ну, куча того і здорових жлобів, які друг друга в Києві стріляють, але не воюють. Ну, я буду перелікувати вам дуже довго. Але суть цієї байки такова. У нас на носу вибори, і вибори саме е, будуть ініційовані Сполученими Штатами Америки. Я із часів Бахмуту ну, спілкуюся. Да? С... І у мене друг є стоун, да? він теж спілкується з <піндосами,> <піндосами, да? Ну, Вони на мене не біжаються, тому що вони такими є. є. А... Щось летить. Тому вибори обов'язково будуть. Зараз вже псевдориговсько-зелені партії і кандидатів сувають отам непридатних, отам всевозможних притул. Не може бути ніяких порохів оцих сивачових гетьманів, Юльок, да? Яників, Зелених оцих їх у владі бути не може. Ми з ними війну ніколи в житті не виграємо. Це і вони саме, блін, їхня діяльність політична, псевдополітична, привела до цієї страшної війни. Якщо це комусь не зрозуміло, ну це хворі люди абсолютно. Очолювати країну мають в першу чергу українці-патріоти, і саме головне верховним голокомандувачем має бути фахова військова людина, які в нас є, вийшли з баячки. Да? Нема проблеми в тому, щоб захирачити цих хуйловців. Це танчик, так? Да? Да, Щоб захирачити цих блядь, петухів, да? Є проблема в тому, що нас всередини розрушають, деморалізують, плюс Верховна зрада, ці блядь, гобліни, да? там 10% людей, остальні там, я не знаю, на і наче з хряком на двох таборитках сидіти. Прямо погіршують стан військовослужбовців, починаючи з заробітної плати, соціальних пір, за лікування я вже кажу. Поза штат за 800 гривень виводять. Тобто ті люди, які захищають націю, ви всі, да, от Верховна Рада, Судова, правоохоронна, виконавча влада, ви всі втікли з Києва, всі добровольці ми пішли, стали на захист Києва. І зараз ви повернулися, користуючись тим, що ми тут, і робите все, піднімаєте, крадете бюджет, піднімаєте собі зарплати, і в цей же час військовослужбовці не мають належного забезпечення, належної поваги в суспільстві, паління машини і. Зневіра народу і знецінення досягнення збройних сил шляхом вкидів оцих ТЦКшників мусоров у формі мусоров у формі ЗСУ, які прямо дискредитують через агента ФСБ Татарова наші досягнення. Але дивіться так: збройні сили це найкраще, що є в нашої нації, і до чистих брудних пристрій, так що щоб було зрозуміло. Танчики, коротше казати, у нас тут рух почався. Що хотів, сказав, ви почули. У вас всіх обняв, все буде Україна. І головне, друзі, думайте, бо коли не будете думати, буде біда. Наступних виборів, якщо приведемо цих зеленоригівських порохів, або абояників, наша країна просто не витримає. Але ми йшли і знали, і знаємо і до сих пір, що Україна переможе і ми переможемо в цій війні. Боцман, переможемо в війні? 100%. Бог за нас, хто проти нас. Все буде добре. Україна то Божий край. Ладно, каза, вас всіх обняв. І отакого, от щоб не було у ваших хатах, то включайте розум. Бо це може трапитися не тільки на Донеччині. Так всіх обняв, все буде Україна, слава навіть!